Добрий день, вітаю вас на уроці інформатики. Тема нашого сьогоднішнього уроку – додавання тексту до графічних зображень та його форматування. Давайте згадаємо, які способи встановлення точних розмірів і положення графічного об'єкта на аркуші ви знаєте, у яких програмах вам траплялися аналогічні операції, як додати до малюнка текст у відомому вам растровому редакторі. У цьому пункті буде йтися про упорядкування векторних об'єктів у зображенні, групування та розгрупування векторних об'єктів, додавання текстових об'єктів до зображення та їх редагування і форматування. Пригадайте, як виділити групу об'єктів в операційній системі, які способи встановлення точних розмірів і положення графічного об'єкта на аркуші ви знаєте. Часто під час створення малюнків, наприклад, візерунків, орнаментів, потрібно вирівнювати ряд об'єктів відносно певних ліній або сторін малюнка. Завдяки можливостям графічного редактора це дуже легко зробити. Такі операції у графічному редакторі Krita виконуються з використанням елементів керування бічної панелі компонування. Для відображення цієї панелі слід виконати такі налаштування: обрати вкладку «Параметри», «Бічні панелі», «Компонування». Для виконання операції з групою об'єктів їх слід виділити. Для цього можна використати інструмент позначення форм, окресливши ним область малюнка, в яку повинні потрапити всі потрібні об'єкти. Також групу об'єктів можна виділити з використанням клавіші Shift і миші. Для цього слід виділити перший об'єкт інструментом позначення форм, натиснути клавішу Shift і, не відпускаючи її, вибрати інші об'єкти. Група елементів керування «Вирівняти» бічної панелі компонування розділена на дві частини. Елементи керування для впорядкування об'єктів по горизонталі та по вертикалі. Елементи керування групи розподілити, розподілити бічної панелі компонування використовують для рівномірного розподілу об'єктів по вертикалі або горизонталі. Їх назва відповідає діям, що будують, відбудуться після використання. Тобто, як саме будуть ці елементи всі і об'єкти розподілені.
Елементи керування групи «Інтервал» бічної панелі компонування також використовують для розміщення об'єктів на однаковій відстані один від одного. Але ця відстань вимірюється між краями об'єктів, а не між їхніми центрами, як у випадку елементів керування групи розподілити. Особливістю векторних зображень є можливість згрупувати об'єкти в один. Для цього слід виділити потрібні об'єкти та вибрати кнопку «Згрупувати». Ми так з вами неодноразово робили вже в Microsoft Office, а також в PowerPoint. За потреби згруповані об'єкти можна розгрупувати та змінити значення властивостей окремо для кожного об'єкта. Для цього слід виділити е, згрупований об'єкт і вибрати кнопку «Розгрупувати». Іншим варіантом є використання команди «Розгрупувати» контекстного меню об'єкта, тобто права кнопка миші і обираємо е, з контекстного меню команду «Розгрупувати». Розгляньте значки кнопок текстового процесора. Для чого вони призначені? Для вставлення тексту до малюнка у графічному редакторі Krita слід використати інструмент «Текст» з панелі інструментів та окреслити на малюнку область введення тексту. Після цього відкриється вікно редагування тексту, у якому можна здійснити введення, редагування та форматування тексту. Тут у нас є рядок меню, де ми можемо подивитися всі вставки, вкладки, панелі інструментів та робоча область, де саме можна вводити цей текст, який у нас буде в нашому графічному редакторі. Є певні особливості форматування тексту у вікні редагування тексту Krita. Відсутнє вирівнювання тексту за обома краями, тобто за шириною. Зверніть увагу, є тільки вирівнювання за лівим краєм, за лівим краєм, по центру і за правим краєм. Є можливість вибрати колір літер з використанням інструмента піпетка. Встановлення кольору літер, а також їх розміру можливе для виділеного фрагмента або для всього тексту. Причому в останньому випадку виділяти текст не потрібно, автоматично весь текст буде одного розміру. Відстані між символа, між символами можна змінювати з використанням лічильника інтервал між літерами.
Для перенесення тексту з вікна редагування тексту Кріта до малюнка слід вибрати кнопку «Зберегти». Для закриття вікна потрібно вибрати кнопку «Відкинути» або відповідну кнопку керування вікном. Якщо на певному етапі створення малюнка потрібно повернутися до редагування та форматування тексту, слід вибрати інструмент «Текст» з панелі інструментів і двічі клацнути ліву кнопку миші під час наведення вказівника на створений раніше текст. Для символів тексту можна змінити стиль і колір лінії контуру, спосіб заповнення внутрішньої області, використавши елементи керування вкладок «Штрих» і «Заповнення». Під час роботи з текстом використовують додаткові операції його оздоблення, наприклад, з використанням інструментів змінення властивостей шарів. Для цього е, нам потрібно обрати вкладку «Шар» і стиль шару. У вікні, що відкриється, встановити позначку прапорця певних параметрів, вибрати його назву та встановити значення певних властивостей. Таким способом можна налаштувати кілька груп властивостей, наприклад, щоб була тінь, внутрішня тінь або зовнішнє сяйво і так далі, да? І яка це буде текстура, наприклад, градієнт або атлас і так далі. Результат застосування до шару з текстом змінених значень властивостей вкладок «Тінь і фаска» і «Рельєф» вікна стилі шарів буде виглядає, виглядати так. На цьому наш урок закінчено, і домашнє завдання ви побачите нижче після цього уроку. Дякую вам за увагу. Всього найкращого!